Добрий день, я sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, якщо ви майстер, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, традиційно запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги новинка від торгової марки Shijing. Вже всім сподобались автоматичні присоски з автопідкачкою, але Shijing не стоїть на місці, він розвивається і випустив уже оновлення її. Давай подивимося. Це оновлення е, заключається в тому, що просто змінилася резина. Резина стала білою. Як на мене, я працював, тестував, не залишали сліди дані присоски на любих поверхнях. Але перед експлуатацією, відповідно, її треба ну, трошки витерти, протерти. Подивіться, люба присоска, ну це перед вами Shijing віброприсоска, вона йде ось таким нальотом, доволі ковським. Тому присоски Сігма, Раймонді, Сірі та й взагалі вся решта присоски, перед їх використанням треба їх вичистити, зняти той масляний або ось такий нальот. Але все ж таки були зауваження майстрів, у мене такого не було, щоб вона залишала слідів, і тому вони змінили колір. Давайте подивимося, що змінилося. В комплекті йде ось такий ю ес бі провід, захист йде в комплекті. І тепер подивимося, чим вони відрізняються. Так, кількість цих бортиків не змінилася, чотири форма не змінилася, розмір не змінився, керування не змінилося. Тепер по керуванню трохи загострю увагу. Включаємо. Довге включення, притискнули. Пішла підкачка, дійшла до зеленої зони, відключилася. Давайте тепер включимо чорну. Це складна поверхня. Принцип той самий. Тепер, два рази натиснувши, знімається. Треба буквально дві секунди, щоб клапан спрацював повністю. Так само на білій дві-три секунди. Мені здалося, що чуть-чуть довше. Але зауважу, що при огляді мені здається, що це не силікон, це резина. Слідуюче, щоб повторно включити, вже не треба багато часу, вона відразу включається. Бачите? Відразу включилась.
Як на мене, навіть е, біла швидше накачала, можливо, тут більш потужний двигун стоїть. Зараз я перемірюю. Е, коли акумулятор, я його довго, цей присоску я буквально три дні пробував розрядити. І розрядив. Подивіться, що стається при розрядці. При розрядці горить, вона працює, але горить ось така е, лампочка червона. Тому для того, щоб подалі працювати, треба її зарядити. Так, а тепер давайте перевіримо. Буду одночасно включати і перевірю, наскільки швидше е, працюють вони. А, це я виключив. Тут дві секунди треба потримати, щоб виключив. Тепер включаємо. Ну, на, буквально на пів секунди біла швидше, але це не значить, що воно так і є, бо, можливо, я тепер виключаємо і пробуємо, е, наскільки швидко спрацьовує клапан. Клапан спрацьовує швидше в чорній, але також е, досить небагато часу. Тепер що, будемо тестувати їх на гладких поверхнях. Гладку поверхню. Е, тут не треба прижимати, вони практично самі спрацьовують. Гладку поверхню я знаю, що Shijing чорний тримає на відмінно. Зараз спробуємо білий Shijing, наскільки трошки в сторону. Бокове навантаження шикарно працює. Так, тепер. Тепер від гладкої поверхні. Відрив. Так, давайте спочатку. Так. Зараз ми подивимося, тут спробуємо, хто швидше працює. Так, одночасно включаємо. Ну, на пів секунди швидше працює біла. Тепер клапан спрацювання. Так, все ж таки клапан е, працює швидше в чорній. Так, тепер е, традиційно е, на дуже складну поверхню. Подивіться, тут е, така пісок, е, золотиста фарба, тут дуже складна поверхня. Пішла.
Бачите, стрілочка практично, ну, практично стоїть на місці. Ворушиться, спускає, але дуже повільно. Так, давайте тепер подивимося білу. Стрілка так само, практично однакова стоїть. Значить, м'якість резини не змінилася. Зараз я самий відповідальний тест пройдуть, на яких, скажімо так, дуже мало хто витримує. Це ось така поверхня. Перший, традиційний. Тут треба прижимати. Пішла. Ха, бачите, вона, звісно, швидше стрілочка йде, але тримає, і зараз включиться автопідкачка, коли вона дійде до червоної зони. Після неї перевіримо білу. Вже дочекаємося. Що ви бачили, як воно працює. Ось такий режим. Вона, тиск знизився, підкачала і працює далі. Так, тепер пробуємо білу. Це важливо. Пішла, швидко накачала, зупинилася. І практично так само, так само вона спускає приблизно той самий час, ну, швидкість стрілочки та сама. Так, що я хочу зробити висновок. Це якісні, гарні присоски. Кращих я ще не бачив з автоматикою. Ну, по ціні якість. Тому запрошую вас до мене, я продам, розповім, запропоную інші варіанти. Тому, але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!